Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Київські протистояння, погодні умови та прийняття міськбюджету. Очільник Донецька відповів на питання журналістів. Допоможіть дитині. Врятувати життя шестирічного Дієго можна за 145 тисяч євро. Ризик появи вірусу африканської чуми свиней на Донеччині зберігається. В Луганській області зафіксовано вже три випадки хвороби. Дограли на мажорній ноті. Хокейний клуб «Донбас» в останньому матчі виїзної серії переграв омський «Авангард». Через негоду в Україні знеструмлено майже 400 населених пунктів. Без світла залишилися мешканці 381 населеного пункту в чотирьох областях – Одеській, Львівській, Херсонській та Миколаївській, а також в Автономній Республіці Крим. Причина знеструмлення – спрацювання систем захисту лінії електропередач через мокрий сніг та пориви вітру. Донецький міський голова Олександр Лук'янченко цілком погодився із критикою про нерозчищені від льоду околиці. Очільник міста пообіцяв вжити усіх необхідних заходів та розібратися із несумлінними комунальниками. Крім того, в місті також відкриватимуться і додаткові пункти обігріву, оскільки холоди на Донеччині ще триватимуть.
С 1 декабря, значит, у нас действуют пункты обогрева сейчас в 9 территориальных центрах в каждом районе и два стационарных пункта, которые расположены в Пролетарском и Петровском районе на 100 койко-мест для людей, не имеющих определенного места жительства. И при температуре ниже минус 15 градусов будут дополнительно развернуты, совместно с МЧС будут дополнительно развернуты пункты обогрева.
Загалом же станом на 21 січня на Донеччині діють 168 стаціонарних пунктів обігріву, в яких вже надали допомогу понад 5 тисячам мешканців регіону. Про це 27 каналу повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласної держслужби з надзвичайних ситуацій Ігор Домаровський. Крім того, він додав, що у разі подальшого погіршення погодних умов служба також готова розгорнути і мобільні пункти обігріву.
Пункты обогрева обеспечены необходимыми продуктами питания, теплой одеждой. Мы работаем совместно с Красным Крестом Донецкой области, поэтому все нуждающиеся в обогреве, кто обратился, были обеспечены всем необходимым. В связи с резким понижением температуры мы вчера провели работу со всеми органами исполнительной власти Донецкой области. Определились, если будет такая необходимость острая, мы сразу же готовы разворачивать передвижные мобильные пункты обогрева. Вот. На сегодняшний день пока такая задача не стоит, но тем не менее мы готовы выполнять эту задачу на любой территории Донецкой области.
Канікули продовжуються. На карантин було закрито школу у селищі Шевченківське Великоновосілківського району. До лікарні із ГРВІ звернулося більше 15% учнів.
Не встигли повернутися до навчання, як знову пішли на відпочинок. У Шевченківській школі Великоновосілківського району через зростання кількості хворих на ГРВІ з 17 по 26 січня за рекомендацією епідеміологічної служби введено карантин.
Есть распоряжение главы областной администрации, которые определены мероприятия на период эпидемического подъема заболеваемости гриппом, на неэпидемический период. И там есть соответствующие пункты, которые предусматривают, что в случае превышения эпидемического порога в полтора или в два раза, у нас пока этого нет, либо при отсутствии школьников или воспитанников в школах, в классах более чем 15-20% от числа зарегистрированных, и именно по причине заболеваемости тогда выносится предписание или даются предложения о том, чтобы приостановить учебный процесс для того, чтобы не допустить распространения заболеваемости.
Так, кількість захворювань на ГРВІ та грип у перший тиждень січня та минулий відрізняється майже вдвічі – 7 та 13 тисяч хворих відповідно. Але разом з тим рівень захворюваності у Донецькій області не перевищує епідемічний поріг і, більш того, є на 44% нижчим.
Ни в одном регионе области эпидпорог не превышен. То есть на территории области эпидемии пока нет. Циркулируют по данным вирусологического мониторинга вирусы преимущественно респираторных инфекций, но также циркулируют и вирусы гриппа, и вирусы гриппа А H1N1, и вирусы гриппа H3N2. То есть грипп есть, но пока заболеваемость вот такая спокойная, относительно стабильная ситуация сохраняется.
На сьогодні лише один навчальний заклад закрито на карантин, але за повідомленням працівників санітарно-епідеміологічної служби планується призупинення навчального процесу у школі селища Шахтарське того ж таки Великоновосілківського району. Карина Пунтус, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Продовжуємо випуск далі до інших подій, пов'язаних із політичною ситуацією в країні.
В Україні не буде запроваджено надзвичайний стан. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Андрій Клюєв. Також голова РНБО закликав лідерів опозиції дати команду на припинення насильства щодо правоохоронців для проведення ефективних переговорів. За його словами, в умовах масових заворушень на вулицях дуже складно проводити переговорний процес.
У ході масових заворушень на вулиці Грушевського в центрі Києва постраждали вже близько 120 правоохоронців, з них 80 шпиталізовані. Про це повідомляє управління зв'язків з громадськістю МВС України. У потерпілих діагностовано закриті черепно-мозкові травми, переломи, опіки, колото-різані рани та отруєння невідомими речовинами.
Водночас в ніч з 20 на 21 січня по допомогу до медиків звернулося п'ятеро мітингувальників. Про це повідомляє прес-служба Департаменту охорони здоров'я Київської міськдержадміністрації. У КМДА також додали, що загалом станом на 21 січня кількість постраждалих мітингувальників сягнула 122 осіб, 56 шпиталізовано. Тим часом, за даними МВС, 32 особи, активні учасники масових заворушень на столичній вулиці Грушевського, доставлені до органів внутрішніх справ. 22 з них затримані процесуально в рамках відкритого кримінального провадження за масові заворушення. 13 особам повідомлено про підозру. Слідство і далі встановлює участь та роль кожного з них у вчиненні кримінального правопорушення. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький звернувся до земляків щодо подій у Києві. У своїй промові очільник області закликав всіх українців об'єднатися заради єдиної, неподільної і незалежної України, а також припинити бойові дії, адже це неприпустимо для держави, що прагне жити за законами демократії. Андрій Шишацький наголосив, що, цитую, «агресії, екстремізму, провокаціям повинен бути поставлений надійний заслін. Всі, хто причетний до заворушень і кровопролиття, повинні бути притягнуті до відповідальності. Я закликаю тих, хто вважає себе лідерами опозиції, знайти в собі мужність і взяти відповідальність за події, не провокувати людей на екстремізм, переконати радикалів згорнути бойові дії». Кінець цитати. Також керівник Донеччини зазначив, що закони, нещодавно прийняті Верховною Радою, спрямовані саме на припинення таких неправомірних дій, та акцентував, що у цей непростий для країни час трудовий Донбас рішуче висловлює підтримку і довіру президенту Віктору Януковичу. Донецький міський голова не підтримує київське протистояння. Він за вирішення проблем за круглим столом. На черговій прес-конференції Олександр Лук'янченко багато уваги приділив політичній ситуації в країні, а також формуванню міського бюджету. Соціальна направленість, а саме соцжитло та збільшення кількості місць у дитсадках – такі основні пріоритети кошторису, які планують ухвалити на сесії вже наступного тижня.
Очільник Донецька Олександр Лук'янченко підтримує нещодавно ухвалені парламентом закони та зазначає, що вони необхідні, а подібні якоюсь мірою законодавчі норми мають усі європейські держави. Щодо політичної ситуації у Києві, то, на думку очільника Донецька, сьогодні необхідно охолодити голови, аби локалізувати конфлікт.
Те ситуации, которые на Грушевского, я еще раз повторю то, что я повторял неделю назад. Безнаказанность порождает вседозволенность. Мы с вами увидели это, убедились в этом. И я поддерживаю призыв президента решать все проблемы за круглым столом, а действия тех людей, которые начали применять силу Булыжники, коктейли Молотова должна им быть дана правовая оценка.
Прокоментував Олександр Лук'янченко і заяву харківського очільника про готовність до мобілізації прихильників влади для підтримки президента. Донецький міський голова запевнив, що у разі потреби разом із територіальною громадою заявить і свій голос. Щодо міськбюджету, то його приймуть наступного тижня, адже всі пункти узгоджено, окрім питання медичного забезпечення другого рівня, яке фінансується з облбюджету. Олександр Лук'янченко зазначив, що якщо Україні буде стабільність, то працюватимуть підприємства, і це дозволить виконати усі соцзобов'язання. У самому ж бюджеті збалансовано дохідну та витратну частини.
Принимаем бюджет в равных пропорциях. И он, так сказать, имеет социальную направленность. Мы планируем вот построить 150 квартир социального жилья. Мы планируем реконструировать два детских сада, и дополнительно город должен получить порядка 350 мест в детских садах.
Бюджетом заплановано відкриття шести амбулаторій першого рівня, також збільшення фінансування шкільної та дошкільної освіти. Зростуть витрати і на харчування вихованців дитсадків. Катерина Щугорова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
За останню добу на пожежах в Донецькій області загинуло двоє людей. Так, у Шахтарську палав приватний житловий будинок. Вогонь забрав життя 35-річного чоловіка. Причиною займання стало необережне поводження із вогнем під час паління. Ще один приватний житловий будинок загорівся в Українську. Там також не обійшлося без жертв. Під час пожежі загинула 56-річна людина. Причина займання – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Ризик появи вірусу африканської чуми свиней на Донеччині зберігається. На Луганщині виявлений вже третій випадок захворювання дикого кабана. Наразі в Біловодському та частково в Марковському районах Луганської області введений карантин. Оскільки шахтарський регіон входить у 150-кілометрову зону ризику, в області також посилені профілактичні заходи. Наразі на Донеччині з метою попередження виникнення вірусу чуми свиней проводиться відстріл диких кабанів, яких вважають головним джерелом розповсюдження.
Вірус африканської чуми свиней може з'явитися на Донеччині. Головною причиною спеціалісти називають міграцію диких кабанів. Наразі в області, аби не допустити появи інфекції, проводиться відстріл цих тварин. Загалом у Шахтарському регіоні нараховується близько 2000 вепрів, 10% з них підлягають відстрілу. З початку сезону полювання на Донеччині було взято 127 проб від відстріляних свиней. З них 104 показали негативний результат, інші 23 знаходяться ще на перевірці.
Существует указание, что в первую очередь отстреливать больных с подозрением на болезнь, ослабленных, таких, которые Теоретически могут быть больными. Шатающаяся походка, не очень активный, исхудавший.
Відстрілом займаються виключно мисливські господарства. Полювання ведеться здебільшого у місцях годування та водопою кабанів. В першу чергу знищенню підлягають тварини на територіях прикордонних з Російською Федерацією.
В первую очередь, конечно, территория, которая граничит к российской территории и Луганской. Это Красный Лиман, Артемовский район, если брать туда на север. Значит, с этой стороны, со стороны России, это Новоазовск, если от моря брать, Новоазовский район, Старобешевский район, Амвросиевский район.
Африканську чуму ще називають хворобою Монтгомері. Вона вражає свиней не лише диких, а й домашніх. Смертність, залежно від перебігу захворювання, коливається від 50 до 100%. Ті тварини, які все ж вижили, стають постійними вірусоносіями. Для людей інфекція небезпеки не представляє, проте заражене м'ясо реалізовувати категорично забороняється. Готувати ж свійських тварин харчовими відходами також не можна, адже вірус навіть в їжі може зберігатися близько півроку.
Сам вирус, он очень мобильный, то есть в сыворотке сделать против него не получается. Вот, потому, значит, никаких методов лечения и профилактических прививок пока что не разработано. Вот. Поголовье кабана может поражаться до 100%. Кабаны, если переболели и остались живы, то они потом до конца жизни остаются переносчиками этого вируса. Любой контакт со здоровой особью, также через клеща, например, если клещ укусил, а потом побывал на здоровом животном, может быть передача этой болезни.
Наразі на Луганщині, де був зареєстрований перший спалах африканської чуми свиней, проводиться повний відстріл диких кабанів. На Донеччині поки до таких радикальних заходів не вдаються, проте наголошують, якщо випадки захворювання все ж будуть виявлені в регіоні, то ймовірність аналогічних дій також не виключають. Крім того, у разі необхідності в області відстріл кабанів можуть продовжити і після завершення сезону полювання. Олена Сушкова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Небезпечні ліки. За минулий рік обласна держслужба з лікарських засобів вилучила 62 тисячі упаковок неякісних ліків на суму понад 1 мільйон гривень. Усі вони знищені або повернуті постачальникам. Про це повідомляє прес-служба Донецької облдержадміністрації. Торік служба провела більше 100 перевірок в аптечних